Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. І в нас залишилися е, дві монетки, які у нас, в принципі, без огляду. Ну, зараз разом з вами бистренько ці дві монетки подивимося. В принципі, <clears throat> така цікавих фактів про цю монету. Ну, якісь нюансів таких немає. От, там деякі я бачу, там казали, що е, в слові захисниці така от інтересна заміна буква І. Ну, це, як говориться, такі ось <clears throat> нюанси. Ну, сама монетка по собі, ну, як сказати, дуже гарна. Бачите, як виконано все стилізовано, гарно все. Жінки, які захищають нашу неньку Україну. Ось. Дуже гарно зроблений в орнаменті герб <clears throat> України і монетного двору. Номінал у нас п'ять гривень. Гурт у нас рифлений. Ось. Друга сторона теж дуже гарна. Е, у нас тут зображений, як там, в принципі, написано, не є. Правильно, героїчним опором українського народу, агресивно ворожій підступній Росії. Ну, у нас на другій стороні зображений. Це у нас коса українських жінок, довга коса. І ось, в принципі, це у нас чим там зв'язують коси, щас не пам'ятаю. Ну, якби заколкою назвати це, резинкою теж, ну, якось в українському такому орнаменті виконана, зв'язана українська коса і український фартух в орнаменті такому. Може, її плаття, там точно не буду казати, як воно там різне. Ну, ось така ось гарна, чудова монетка. Тираж, як я казав, п'ятдесят тисяч штук у нас. От, номінал п'ять гривень, Нейзильбер. Стандартні, в принципі, параметри для таких монет. Ну, ось така ось чудова монетка. Кстати, придбав я її, зараз вам скажу. Так, захисниці. Захисниці у нас у вінільній упаковці. сто тридцять п'ять гривень. В принципі, зараз їхня ціна п'ятсот і вище гривень. По-моєму, саме більше я бачу щось там п'ятсот п'ятдесят чи п'ятсот сорок, я не пам'ятаю точно. Ось таку ось монетку. Ну, до себе в колекції дуже чудова монетка. Так, рекомендую, кому там немає. Ну, в принципі, вже тільки у перекупів залишилися. Я собі замовив одну.
От. Так, і наступна наша монета — це Інститут судових експертиз. Національний науковий центр Інститут судових експертиз. Ну, в принципі, ви вже зрозуміли, присвячений інститут, який там виник у тисяча дев'ятсот двадцять третьому року, судово-експертизний експертизний інститут. Ну і випустили зараз. У них зараз роботи дуже багато. Ось. Я думаю, що вони досліджують, як наші освободителі в дужках, от, загарбники <clears throat> розстрілювали мирне населення. І зараз ці люди досліджують, роблять судові експертизи, досліджують тіла і записують для того, щоб суд-, засудити і наказати наших ворогів, бандитів, окупантів. Ну, ось така ось чудова монетка. Купив я з неї, зараз скажу вам. Так, судова, де це у нас? Це, ну, так, так, так. А вона саме перша, у нас дев'яносто вісім гривень. Зараз вона, в принципі, у нас коштує сто вісімдесят шість гривень. Ну. <laughs> Да, получилось якось негарно. Ну, в принципі, впала на, впала на м'яку поверхню, так що, думаю, не пошкодилась, повезло, мені пощастило. Оця монетка, в принципі, там їй нічого не судять, як. Ну, як для колекції положити можна. Обична рядова монетка. Ну що ж, на цьому наш огляд ось цих ось монет завершуємо. Сьогодні Національний банк е, прислав е, оголошення, що будуть виставлені на, на продаж нові монетки. Україна, пам'ятна монета з Нейзильбергу, воєнна розвідка України. Кстати, зараз на цю монетку просто шик ціна, просто ціна, просто космос, тисяча триста і вище. Кажуть, що буде ще дорожче, але може зараз як випустять, ось і буде до продажу дванадцять тисяч п'ятсот штук. От, я думаю, зараз люди позамовляють, хто там не дозамовив, і ціна, я думаю, може спаде, може не спаде, не знаю. Не експерт, не знаю. І пам'ятна монета зі срібла рік півня, пам'ятна монета із срібла гончар. Ну, в принципі, хто там срібло собирає, так що можете зайти, шостого числа у нас це буде понеділок, да, чи вівторок, який то у нас сьогодні третє, четверте, п'яте. Да, буде понеділок. Заходьте в Національний банк о десятій годині, годині і купуйте дані монетки. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте подобайки і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу. До побачення.